Глядачам, можливо, буде цікаво, тому що це, ну, не почуєш десь там, не прочитаєш. А, вже інвестори розуміли, що ринок перегрівається, а обсяг коштів, які збираються зі споживачів, він обмежений. Не будуть керівництво держави, політики піднімати тарифи просто, щоб догодити якійсь групі там інвесторів. Да? Ну, тому що від цього залежить їх майбутнє в прямому сенсі. А, і вони розуміли, що якщо ось цей безконтрольний вхід нових гравців не зупинити, то станеться колапс. І вони реально активно працювали над тим, щоб запустити закон, закон про аукціони і ось цей шлагбаум для нової генерації щонайшвидше. Але тут зіграв інший фактор. В нас було багато представників, в тому числі влади. Як, давайте так скажемо, як то кажуть, якщо мені збрехали, то і я брешу. Які мали готівку. Да? Це могли бути там представники правоохоронних органів, представники судової гілки влади, політики, які мали готівку і які хотіли її о, запустити, щоб вона далі формувала як чистий білий прибуток.
Прибуток.
Да, тобто, звичайними словами, легалізувати.
Тобто сонячні станції способом легалізації.
Легалізації, да. І вони, і вони напряму казали: слухайте, хлопці, ви мені розказуєте, що якщо ми зараз не припинимо, то все це там розвалиться, але ж ви побудували станції, у вас класні умови, у вас повернення коштів за три роки, а мені кажете, що все не можна? Ні, хлопці, знаєте, гуляйте ви. І ті інвестори не змогли переконати. І в результаті за один рік побудувалось чотири гігавати. Ми були в топі світовому по розвитку віднов... по темпам розвитку відновлюваної генерації. Бідна Україна, да? Але були в, в, в світовому топі по розвитку відновлюваної генерації, яка коштувала дорого і субсидизувалась. І в результаті частка електричної енергії і частка коштів загального ринку, які забираються цією електричною енергією з В Д Е, вона суттєво зросла. І раптом е- за рік вже мали компенсовувати двадцять, тридцять, сорок мільярдів гривень на роботу цих станцій, які, а, не балансували систему, б, створювали профіцити, і їх вже тоді е, треба було обмежувати. Е, це взагалі ускладнювало роботу, умови роботи енергосистеми як такої. І от через те, що у вісімнадцятому році не було, не було політичної волі зупинити, ну, бачили, що умови занадто вигідні.
Не ввели аукціон.
І е, великий розвиток призведе до великих проблем. Але жадібність породжує бідність.